У Дніпрі на перехресті проспекту Поля та вулиці Володимира Антоновича спеціалісти комунального підприємства «Дніпроводоканал» проводять аварійно-відновлювальні роботи на проблемній ділянці водоводу. У зв'язку із цим на кілька годин призупинили водопостачання в будинках по проспекту Лесі Українки одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять та вулиці Антоновича одинадцять А, сімнадцять та двадцять сім Д. Проведення такого роду робіт є важливим для того, щоб у мешканців міста не було проблем з водою. За словами інженера інспекції з контролю за ремонтом експлуатаційних мереж комунального підприємства «Дніпроводоканал» Владислава Павленка, у районі є кілька проблемних ділянок мережі водопостачання. У випадку аварійних ситуацій спеціалісти підприємства оперативно реагують на ситуацію.
Проводяться аварійно-відновлювальні роботи на водопроводі діаметром двісті міліметрів на перехресті вулиць Володимира Антоновича та проспекта Поля. На час проведення робіт частково обмежено водопостачання мешканців та споживачів проспекта Поля, проспекта Лесі Українки, вулиці Володимира Антоновича, вулиці Херсонської. На ліквідацію аварії задіяна одна аварійна бригада та чотири одиниці спеціалізованої техніки.
Відновити водопостачання у відключених будинках планують вже сьогодні.